Так, привіт, громадо. Коля мені показав таку функцію в телефоні, що можна показувати вам карти NDVI із запису екрана. Тобто ось наші поля, виходить. Бачите, це вони тут не тільки наші, тут трошки і сусідські є. Ось 11 квітня, де на жовтому, то крайнє, то теж не наш пай. Це тут кукурудза була. Це тут пай, ось розширюю, це наш пай. Ось розширюю повністю. Це то я 6 гектар. Пшеничка видно де. Тут усі видно ці полоски. Края зеленіші. Края обично завжди зеленіші. Ну, це NDVI карта. Тепер ж можна по ідеї по карті, а ну. Індекс вегета, що ж воно не показує? Це воно перевіряємо. А, супутникові знімки. Це як воно розвивалося поле. Розвивалося. Блін, тут тільки попало все на хмарність. 28. О. Це такий більш відчутливий. О, бачите, це полоси, де оце такі, як зелененькі, це видно пересіви. Пересіви видно. Це воно пересіви і по центру полоска. Це там, виходить, сівалка пересіяла. Ну, там стик получився, видно, я пересіяв. Так що, бачите, по картах NDVI тепер я можу вам щось показати. Тепер ось тут роздивився, це поле, що коло ставочка. Тут виходить так само. Це ми тут кидали дополнительно карбамід, бо тут поле не однообразне. Оце тут поле, ось отут, де я розширюю, оце місце по центру екрану. А це тут хата колись була, село колись було. Оце тут ось по центру ставочок був. Отут ось була люцерка в нас під цим ставочком колись. А тут ось по центру ми кинули карбамід. Оце де світліше, це балка. Получається. Я тут по балки не кинув, бо воно по балки тут і так росте хороше. Ну, там намитий ґрунт. А тут такий як склон від балки, завжди тут хуже було. Це я тут дополнительні 100 кг карбаміда кинув. Потім отут ще далі, де це 11 квітня, ну, на екрані це розширюю по центрі. Оце по центрі. Це виходить, що отут я кинув ще дополнительно. Ну, коротше, закидав оці всі міста, а край не кидав зовсім. Отут край зовсім не кидав. І поле, бачите, як стало, треба було ще балку закидати. Ну, хоча, не знаю, там по балки теж дебела пшениця. Щось карта NDVI так показує. Так, слідуюче потім поле. Слідуюче поле, це ось тут 6 гектар теж. І це от сусідів знизу. Отут теж була полоска, завжди хуже поле. Ну, таке якась взагалі світла полоса була. Теж дополнительні 100 кг. Бачите, як видно на карті NDVI. Так, далі їдемо.
Далі тут у мене ось наше село. Можете побачити. Це я тут ось живу. Синя точка. Всі бачите координати. Так, оце ось мої поля. Отут оце поле по сої. Бачите, по сої поле, яке воно. Оце воно тут просто воно отаке, бо я по краях тут по 150, ну як, по 100 кг все було засіяне поле. Оце зелена ця пшениця. А края по кругу обсіяв, не знаю, там на 4 чи на 5 сівалок, ще додав 50 кг. І воно, бачите, темнішим показує. Ну, оце тут виходить, щось, бачите, з половини поля видно. Отут ось полоска, де розширяється. Ось, бачите, така полоска світленька по центру. По центру полоска. Оце там не досіяний амофос. То я амофос з осені сівалка закінчилася. Все видно. Це ось наш ріпак. Це тут коло села, ось, бачите, коло такого села. Так, ріпак. Отут. Получається. Тут вже почав цвісти. Ми можемо зараз цикнути по ньому. О, і побачити вегетацію. Які там були вегетації в нього. Ну, о, це хмари тут закрили. Що воно? Ага. 24 березня. Ну, в принципі, бачите, да? Вегетацію. Це поле теж. Ось у нас поле тикнуть можна. Вегетацію побачить. Ну, видно. Хмари закрили. Тут це ось 11 квітня нас цікаве. Тут що тут? Ну, все видно по полі. Ну, края все одно, бачите, края, де пересіви там видно. Чи що, ну зеленіші. Конкретно зеленіші. Так, оце тут буде кукуруза, де жовта, це ми вчора посіяли кукурудзу. І кукурудза буде на оцьому полі, щось воно в мене не введене. Зараз треба його зареєструвати, це по центру. Оце отут ось 11 квітня, де поле жовте. Це тут ось щось вже бур'яни ростуть. Це ми його обробили. Вже по картах EDVI можна пройтися. Так, поля ще де. Тут поля, тихо. Тихо, тут поля. Оце ось горох. О, оце тут мої всі поля. Так. Горох ось 11 квітня, бачите як. Оце ось по центру.
Оце поле. Все одно амофосом треба сіяти, бо ми посіяли без амофосу горох. Оце по кругу обсіяно. А по центру тут полоска тона, тут десь 10 гектар. Ось бачите, як наскільки вегетація вирізняється. Амофос по-любому треба. Потім оце зелене поле. Ось о, видно наше. Це ячмінь ось отут. Ячмінь 7 гектар ось о, оці. Потім отут ось о, 14 гектар. Поля, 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 це ще вони нічого немає. І ось наш ріпак. Ріпак, бачите? Ріпак. Ну, що тут ріпак ще? Ну, зараз глянемо. Де воно? А, натикнуть треба. Перевіряємо супутник. О. По ріпаку тепер видно так. А ну. Так, ну, ви бачите, як вегетація розвивалася. Ну, тобто по кругу хужа вегетація. Ну, це по кругу. Тут десь, може, пересіви є трошки. Ось бачите, де полоска по центру тут пересів, ось полоска. Це тут пересів вдвойне, там ми посіяли. Ну, так, ну, трошки пройшовся, може, кому цікаво. Ну, карти NDVI можна спостерігати і щось десь щось замітити. Так що, понятно, де ж його тепер зупинить?